Hello.
Hi.
You prefer You prefer speak English or Ukraine?
Hi.
Because you're not American.
Ukraine too.
Your face doesn't look like American. You probably live in America, but you're not American.
I'm speaking Ukraine language.
Yeah, I know. I know. I know. I know. So, what you talking about in chat roulette?
Whatever. I'm live in Ukraine very, very long time.
You lived in Ukraine long time ago, and right now you live in which state?
Yes.
Which state you live? Where?
Indiana.
Okay.
If you talk for me Ukrainian, it's easy peasy.
Я бачу, що англійський не дуже добрий у вас.
I'm talk Ukrainian.
Ну, важко, важко, я бачу, я бачу. Я просто в Америці 9 років жив, я навчився розрізняти по обличчю, хто українець, хто не українець, хто американець.
<clears throat> Окей. Дуже добре. Дуже добре. А ви звідки?
На які теми Я з Києва.
А ви звідки?
Я з Києва.
Дуже приємно. Я теж.
У мене є YouTube канал, у мене є Instagram канал. І я записую відео для свого YouTube, Instagram, і я розказую людям про них, про їхнє минуле, про їхнє майбутнє, розказую про їх стосунки з оточуючими людьми. Якщо вам цікаво, можу розказати, наприклад, про ваші стосунки з кимось, чи там вашою дочкою, чи дружиною, чи з мамою, чи мами вашої, вашого батька, сказати, чого вони розійшли, що в них не так було, що в них добре було.
О, ні.
А ви потім мені скажете, чи це співпало, чи не співпало. Езотерикою, астрологією не займаюся, зразу кажу.
Це <laughs> зачекай. Це зовсім страшна справа.
Це наука. Ну,
Я не кажу. Я зараз розказав 25% того, що на сам відсотків, так.
відсотків. Мгм.
Ні, навіщо? Ні, я це. Зараз в мене все добре.
Мгм. А у вас син і дочка, так?
Так, ну, дочка така.
Стоп, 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 стоп. А можете мені.
Моя.
Стоп, чекайте, чекайте, чекайте. Можете нічого мені не казати зараз? Давайте зробимо так. Ви мені зараз даєте дату свого народження і дату народження своєї дочки. І я вам розкажу, які між вами стосунки.
М, Я. Окей. Февраль.
Чекайте, чекайте, Спочатку ваша дата народження, чоловіча перша.
20. А, от так, от так отож. А якщо я.
Або сина, або Ні, дивіться, або сина і вашої дочки. Я скажу, які між ними стосунки.
Ну,
Якщо вам цікаво.
ні, я і так бачу.
Просто дивіться, для чого я це роблю? Кажу, якщо вам цікаво, я зараз, ви, наприклад, якщо мені даєте дві дати народження, ну дослухайте, будь ласка.
Ні, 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 ні.
Можна я закінчу?
Я не для цього пішов на чат рулетку, щоб побачити, щоб мені казали, у чому мої проблеми.
Будь ласочка, будь ласочка.
Ні. Ні, ні.
Будь ласочка, дослухайте. Я не буду вам казати, в чому ваша.
Я не маю ніяких проблем.
Я не буду вам казати, в чому ваша проблема.
Дякую Богу.
Я взагалі не про це. Взагалі мій контент не про це. Я кажу, як є, які між людьми стосунки. Ви потім, наприклад, я вам розкажу, які стосунки.
Так. Мгм. Я і так бачу. Мгм.
Да, все правильно. Але дивіться, от подумайте трошки на майбутнє. От те, що я вам зараз розкажу, та система, яка в мене є, вона вам, ну не вам, а, наприклад, вашій дочці або вашому сину допоможе зберегти багато часу. Наприклад, син, ну, все рівно ж буде шукати собі якусь дівчину.
Я розумію. Я розумію. Я все це розумію. Дуже дякую. Але я кажу ні. Дякую. Ні.
Окей, добре.
Дякую.
Добре. Добре. Як то кажуть, вік живи, вік учись. І люди
Так. Дуже дякую.
не завжди не наступають на одні й ті ж самі граблі.
Ні, навіщо це ви кажете?
Ну, тому що люди люблять наступати на одні й ті самі граблі.
Це, ну, якщо я буду казати, що завжди знайдеться той, хто на чужих сльозах має якесь это,
Я не правий? Якусь користь, ви хотіли сказати.
навіщо? Навіщо? Так, навіщо?
Зрозуміло.
Мені років, я вже стока набачився у цьому житті, то що досить. А
Дивіться.
я багато побачив.
Дивіться, мені 40.
Вам зараз скільки?
Я на рік вас старший.
Скільки? 35?
Рік вас старший, я вам дуже дякую.
<laughs> О, <laughs> доречно.
А, дивіться.
I am stupid.
No, you're not stupid.
Навіщо я казав, скільки мені років? Якщо б я казав, що мені 25, ви б казали 28. 28.
Ні, хочете, я вам паспорт покажу зараз?
Ну.
Показати паспорт?
Ні, я сам можу паспорт показати.
Ні, якщо ви мені не вірите, я можу показати паспорт, серйозно.
Ні, навіщо? Я кажу ні, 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 ні.
Хорошо, хорошо.
Дякую, дякую.
Дивіться, дивіться, просто що.
Дуже приємно з вами було спілкуватися. Досить. Ні, я в цій річ ніяк не вірю. Одним словом. Дякую. Дякую.
Зрозуміло. Можна, дивіться, я вам Ви хочете завершити розмову, я так розумію.
Дуже, дуже приємно було спілкуватися, але досить Як ото кажуть, до відіння. Дякую, дякую.
Скажіть, будь ласка, ви завершити розмову хочете?
Так.
Окей. Я вам бажаю гарного дня. Have a good day.
Да. Дякую. Дякую.
А тепер дивіться, шановні друзі. Ну, наприклад, вам 20 років, може 30, може 40, може 50 вам років, може вам 80 років. І чим старша людина, тим її важче в чомусь переконати. Це великий мінус. Це така природа, природа більшості людей. Не всі люди живуть за принципом "вік живи, вік учись". Іноді люди поважного віку, вони думають, що вони вже все знають. Скільки існує людство, скільки тисяч, ні, мабуть, мільйонів, скільки мільйонів років існує людство? Дуже багато, ми не знаємо. Але як може людина, у якої, ну, наприклад, знання за її 50 років, або ні, як може людина, у якої знання, які накопичились в неї за 80 років, сперечатися з знаннями, яким декілька мільйонів років? Це ж нерозумно, правильно? Це, наприклад, якщо, може, це дуже грубе порівняння, але я спробую навести такий приклад. <clears throat> Це, наприклад, мавпа до вас підійде і буде там вчити вас таблицю множення або як рахувати. От. Або щось там буде вам доказувати, як треба чистити банан чи щось таке. Ви знаєте, що є набагато цінніша інформація, яка дасть вам більше користі, ніж там чистити банан, як показує ця мавпа.
Ні в якому разі я не хочу цю людину, цього чоловіка назвати мавпою. Я просто хочу до вас донести, що ви не можете знати все. Неважливо, скільки вам років, 30, 50, 100 років. Знання, які в собі накопичує Всесвіт, вони, можна сказати, нескінченні, їх дуже багато. І тому у 40-50 років казати, що я вже все пройшов, я вже все знаю, це неправильно. Ви згодні зі мною? Напишіть, будь ласка, під цим відео ваш комент. Чи ви згодні з моїм висловом, чи ні? Що ви думаєте про це? Я вам бажаю гарного дня.